Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Хочу поблагодарувати вас за ваші лайки, коментарі. Хтось навіть пише компліменти, мені дуже приємно. Звісно, звісно, так поступово і з'являються люди, з котрими ми поруч на енергетиці, тому я когось все одно зчитую, да? Тому що, ну, на кожен товар свій покупець, розумієте, в мене філософія така. Звісно, я не можу для всіх людей в світі програтися, але, наприклад, так, така річ, як кармічні уроки, да? Ну, вони все одно як хвилями, розумієте, у людей просто рі, е, різний рівень. Наприклад, одній людині е, по, по долі, е, скажімо так, зараз я <laughs> зосереджуюся, да? По долі, наприклад, тисячу втратити і пережити, взяти від того трансформацію, прокачатися, розумієте, а іншій людині мільйон, розумієте, ну це різні речі. От, але кармічний урок, як, як суть, да, там жадібність прокачати, ще щось, неповагу до себе, ну будь-що, це однаково. Тому такі розклади можуть підходити, в принципі, ну, будь-кому. Головне, щоб ви приймали для себе і брали користь. І так, поїхали. Пам'ятаєте, да, було це невеличка сигніфікація. Якщо у вас щось було, такі події або енергії, будь ласка, тоді розклад точно для вас. То, те, що наразі, в яких ви енергіях, які події, і те, що з цього, скоріш за все, буде, але дивіться, будь-яку ситуацію можна обов'язково, однозначно можна змінити, і все залежить від вас. І так, те, що було, шістка мечів. Дивіться, у когось, можливо, було освідчення в коханні, да? Емоційні якісь розмови, сповідь, хто на сповідь хтось міг ходити, сюрпризи. Тут про бажання заявити про себе, обійти якісь умовності і бажання виділитися. Да? Можливо, от таке до вас прийшло усвідомлення самоцінності, от, і, і ви щось таке робили. Тобто тут для мене а взагалі інтуїтивно це про вихід з, скажімо так, з якихось умовностей, це як про вихід, наприклад, з матриці, да, з якоїсь системи. Тобто ви тут щось трансформували. От, через заяву про себе, наприклад, або принаймні вже, ну, почали про це думати, да, от як би мені там, я хочу все ж таки, не знаю, там хобі своє монетизувати, да, або ще щось якось розвивати, якусь свою справу, і ви про це могли думати, ну, або планували, або, дай Бог, вже хтось зробив. Все залежить від вас. Дивіться, якщо ви ще нічого не зробили, це вам означає, А, що вам це треба зробити. Розумієте? Ну, на вас випало. Подумайте, як ви можете себе де презентувати, як ви, як ви, якщо ви хоч раз про то думали, да, що хочете щось змінити, будь ласка, поверніться до тієї думки, пишіть е, реальні плани і робіть. То про то вам кажу, що вам треба це пройти. Тепер шістка пентаклів. Ну, в нас дві шістки, да, цікаво, але м, дві перевернуті так само. Ну, це ж не всі перевернуті, вони прям, знаєте, дуже погані. І так, ця карта каже про те, що не треба поспішати приймати подарунки. За ними, можливо, є інший сенс. Це, можливо, наприклад, хабар, або від вас будуть чекати подарунок у відповідь. Да? М- ну, дивіться, тут е, карта ж не каже про те, що не брати нічого, да? Але подумайте, як для себе, наприклад, якщо вам дуже хочеться і ви не впевнені в мотивації людини, да? Ну, див, дивний якийсь подарунок для вас, то спочатку просто подумайте, да, як, як це може виглядати в мінусах, в плюсах, і що ви можете з цим зробити. Якщо дуже хочеться, просто знайдіть гарний вихід і, ну, приймайте собі во благо, просто щоб то вам було в плюс. Розверніть. От, е, іноді карта каже про якісь неприємності. І ще вона попереджає, будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості і жадібності. І від того можливі втрати різного роду. Розумієте, тут йде, бачите, наприклад, вам щось е, ну, захочуть презентувати, скажімо так, ну не знаю, якусь грошову суму, наприклад, да? От. А, то подивіться, за що, як це буде відбуватися. А, тому що вам можуть це зробити якось протизаконно, а потім використовувати це проти вас інформацію, бо ті люди, котрі вам щось дають, наприклад, да, вони ж знають, що вони роблять. Ну, якщо вони хочуть, наприклад, вас, не знаю, підставити, да, або їм просто байдуже на вас, але у вас можуть бути наслідки, ну, інші, да? Від того і будуть, скоріш за все, неприємності. В общем, дивіться, заздрощі, да, якщо ви за заздрощів робите комусь зараз мінуса, ну, будьте впевнені, да, що будуть, звісно, втрати. От, якщо ви жадібні, і до себе так само, подивіться, якщо ви жадібні для когось, от, або для себе, це рівномірно, рівномірно не повинно відбуватися, розумієте? А, жадібність – це погана, погана така якість, ну, погана, в ній теж є сила, але її треба трансформувати, розумієте? Тому що за жадібності іноді у людей вимикаються а, у мозку той, скажімо, той сектор, котрий відповідає за людяність, розумієте? І тоді жадібність, вона, люди домагаються, да, там, якихось ресурсів через, ну, дуже-дуже такі негідні вчинки. От, і, і вони не завжди прораховують наперед, розумієте, не завжди е, наслідки. У всього є наслідки, да, то прораховуйте від своїх дій зараз, прораховуйте усі наслідки, отак от. А, дивіться, і що з того буде, да? <laughs> А, я, що, куди ми вийдемо? Туз жезлів.
Ну, дивіться, це про творчі починання. Тут ідеї, які потребують вашого втілення. Можливо, у когось навіть будуть ви, винаходи. Ну, точно буде якесь творіння, тобто час створювати щось. Тут, в принципі, гарний час для рішучих дій. Але треба ставити реальні плани. Розумієте, отож, то, про що я казала. Якщо ви ще не писали, прописуйте реальні плани, що ви сьогодні крок за кроком, да, коли ви що зробили і так далі. І наскільки, ну, ви можете це втілити, скажімо так. От. А, в принципі, карта каже про тріумф, да, про, е, ну, про якесь просування, про якісь реальні дії. Тут не просто помріяти, розумієте, карта каже, що треба діяти. От, тут про стан задоволення. У когось буде отримання спадщини, от, і, можливо, якась подорож. Да? Ну, тут, в принципі, якщо подорож, то, скоріш за все, все ж таки буде на кудись, на далекій відстані такі. От, тому що це туз. А, ну, вітаю, любі друзі. <laughs> Дивіться, да, отут пропрацювання нам, пропрацювання нашої жадібності сто процентів принесе плюс. Або гарний ми знайдемо вихід, як нам, <laughs> як нам взяти подарунок, і <laughs> щоб нам зато нічого не було, да? Ну, скажімо так, просто подивитися на якісь варіанти в житті, це буде дуже корисно для всіх. А, взагалі люди добрі, краще прораховувати все ж таки, просто нас не вчили, да? Ну, треба зараз розуміти, коли ви знаєте, який, не дай Боже, буде мінусовий варіант, розумієте, ви можете ж продумати тоді, як туди не дістатися. Якщо ви просто не встигли подумати або не немає звички такої, ну, звісно, тоді можна помилитися, не прорахувавши все, да? Наприклад, можна подумати, боже, людина сто років не бачила, мабуть, за того вона мені щось там, не знаю, дарує, а то щось протизаконне. Ну, от. Так, це такий фантазійний, да, цей, а людина та теж не подумала про наслідки, наприклад, ви ж давно не бачилися, ви не знаєте, наскільки там розвиток у людини, ну і так далі. Тобто тут багато можна фантазувати, але я вам бажаю екологічного отримання подарунків. Отак от, люди, любі друзі, прямо зараз скажіть, Всесвіт, давай подарунки, я готов, готова приймати, але хай то буде екологічно для мене, самим найкращим легким способом, методом або будь-як. Щиро вам цього бажаю, отримуйте <laughs> постійно екологічно все, що ви хочете. От, і просто благодаруйте. Благодарування відкриває шлях, відкриває усі двері для нас до і істоку добробуту всесвітнього, всесвітній істочник є. От, і кожен з нас може туди підключитися. Цього я вам бажаю. До побачення, з повагою, Софія.